Успіхи як результат творчого задуму, наполегливої роботи і постійного удосконалення. Це теперішні здобутки української художньої гімнастики. Нових успіхів дуже чекали, і вони прийшли цього року у Європі та на світовому рівні. А створювались у залах Києва та Закарпаття у наполегливих тренуваннях із вірою та великими надіями. Розвиток, звершення і впевненість у майбутньому – основні складові сучасного життя вітчизняної художньої гімнастики. Серед нових доказів дієвості цієї формули – нагорода чемпіонату світу у Валенсії. Дві бронзи та стільки ж ліцензій на Олімпійські ігри, які наступного року прийматиме Париж. А наприкінці цього літа головну команду зустрів Київ. Особливий захват від юних гімнасток, що отримали неабияку мотивацію.
Це для нас є великий приклад того, що все можливо. То, що можливо перемогти, завоювати медаль, ліцензію і підніматися на вищий результат.
На головних світових змаганнях із художньої гімнастики Україна не здобувала медалей впродовж попередніх 4 років. І от у серпні 2023-го в Іспанії прима національної збірної Вікторія Онопрієнко зійшла на п'єдестал після виступу у вправах із булавами.
В той момент, в той день, коли в мене реально був один шанс, один фінал. І, звісно, я дуже-дуже сильно хотіла цього, я була впевнена, в мене був сильний такий настрой на перемогу. І я виходила і боролась разом, як наші воїни на фронті, так я на своєму спортивному фронті.
Вікторія розповіла про зворушливу історію на чемпіонаті світу. Українок підтримували серцями і голосами. Вболівальники були настільки гучними, що, вочевидь, не бажаючи цього, створювали певні проблеми під час виступу.
Атмосфера була просто прекрасна. Я в перший день не знала і не очікувала, яка буде атмосфера, як зустрічають вболівальники. Але коли я виходила вже за пару секунд до самого виходу, почали шалено мене зустрічати оплесками, дуже сильно кричали. Я навіть не почула, як мене визвали. Мене вже <laughs> і тренер Ірина Іванівна Дерюгіна підштовхували, щоб я виходила. І я себе зловила на думці, що я взагалі не чула музику під час свого виступу. І я інтуїтивно по <laughs> своїй пам'яті відчувала свою музику, вона була всередині мене. І, <laughs> звісно, це було просто непередаваємі емоції.
У Києві Вікторію чекав її особливий друг. Дуже близький, вірний і щасливий зустрітися за будь-яких обставин і настрою.
Це Дівчинка Лія, яка мені вже 1,5 роки дарує свою любов, завжди мене, коли я приходжу зі складних тренувань, коли в мене немає сил, я приходжу додому, вона завжди мені піднімає настрій, і я її дуже люблю.
Ще одну важливу нагороду та ліцензію на Олімпіаду збірна України виборола у заключному груповому фіналі чемпіонату світу. Команда у складі Єлизавети Ази, Діани Баєвої, Дарини Дуди, Аліни Мельник, Марії Височанської та Олександри Ющак здобула бронзу у змаганнях із трьома стрічками та двома м'ячами. Це ознака великої майстерності та відданості справі кожної з дівчат, які тренуються аж ніяк не в рівних умовах із спортсменками з інших провідних збірних.
Наши дети, ну, художественная гимнастика тренируется на Украине.
Наші діти, вся художня гімнастика тренуються в Україні. Ми не тренуємося, як інші види спорту за кордоном, в шикарних умовах, де все спокійно.
Мы не тренируемся, как другие виды спорта за границей, в шикарных условиях и очень спокойно.
Наші діти тренуються в стресі, тренуємось ми в цьому залі «Атлет».
Наши дети тренируются в стрессе.
Тут 7 метрів висота стелі.
Тренируемся вот в этом зале «Атлет», в котором 7 метров высота.
Так, нам йдуть на зустріч, іноді у нас є тренування в палаці спорту.
И да, нам идут навстречу, иногда мы во дворце спорта были, вот к чемпионату мира мы готовились в Ужгороде, там немножко повыше.
До чемпіонату світу ми готувались в Ужгороді. Там стеля трішки вище. Тому ми мріємо, щоб у нашому залі зробили реконструкцію, яку не почали робити через початок повномасштабного вторгнення, щоб ми могли нормально тренуватися в нормальних більш-менш умовах.
Реально был хороший сбор, хорошие условия, жарко, но не было кондиционера там, но дальше тренироваться.
Цієї нагороди, як і самого виступу команди, могло і не бути. На тренуванні в Іспанії Аліна Мельник зазнала серйозного ушкодження.
І я робила ловлю переброску в скрутку, і коли опускалася, в мене вилетіла чашечка. Ось і <laughs> я коли опустилася, почало, ну, дуже сильно боліти. Я там їй трохи кричала. Дивишся, коліно з іншої сторони торчить. Ну, дякуючи нашим лікарям, які зразу вправили мені коліно, надали допомогу. Повністю наступний весь ранок зі мною лікар працював, щоб я змогла виступити. Також дякуючи підтримці всіх наших тренерів, Віри і моєї команди, так і вдалося виступити.
Після сповненого випробуваннями та успіхами чемпіонату світу збірна матиме нетривалий відпочинок. Уже наприкінці вересня українки знову будуть серед претенденток на успіхи на змаганнях у Японії.